Привіт, малята! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож до золотої осені. Вона вже прийшла на наші поля і сади, прикрасила дерева барвистим вбранням, принесла щедрі дари, підготувала для вас цікаві загадки. Тож, дітки, слухайте уважно. Вже частіше небо плаче, і листочки опадають, ластівки, шпаки, лелеки теплі краї відлітають. Сонечко спустилось нижче, дні коротші, ночі довші, всі дерева жовтокосі, бо прийшла на землю осінь. Осінь не сама прийшла, синів своїх привела. В лісі виросли грибочки, обліпили всі пеньочки. Урожай дозрів в садах, на ланах і на полях. Примчав добрий велетень, перший місяць, вересень. Ліс листками шелестів, по золоті мерехтів, про швидку зимову сплячку із ведмедем гомонів. Малих білочок грибами й горіхами частував, їжачку в кублі м'якому колискову заспівав. Стало часто холодати, земля одягнула шати. Адже час уже настав сина другого вітати. Жовтень. Бо сіре і похмуре, сонце на спочинок йде, лист останній облітає і холодний вітер дме. Осінь золотим ключем міцно браму замикає, і природа потихеньку до весни спати лягає. Поміж хмар пугач літав, сина третього вітав. Листопад.
Нині вже з самого ранку осінь вийшла на світанку. Сіре полотно розкрила й все довкола затулила. І будинок, і парканчик, і дерева, і майданчик. Та лиш сонечко зійде, воно зразу пропаде. Туман. Осінь до хмарин злітає, сірі коси заплітає. Сонечко сховалося, холоду злякалося, а хмаринки сумували, гіркі сльози проливали. Жук сховався під кущем, сльози звуться ці дощем. В золоту осінню пору я уже дозрів, в міцній своїй шкаралупці надовго засів. Чарівні зернятка корисні й смачні, їх ласують люди і білочки руді. Горіх. На деревах восени рясно доспівають, червоніють і жовтіють, на сонечку сяють, вітамінні й запашні, соковиті й смачні, є великі, є малі, проте всі дуже значні. Ти даремно час не гай, в сад швиденько поспішай, їх під деревом збирай і кожний день споживай. Фрукти. На городі також осінь хазяйнує, зранку і до вечора старанно працює. Капуста, квасоля, дині, гарбузи, морква й картопля, перець, буряки, часник і цибуля, спілі кавуни. Ти одним лиш словом їх усіх назви. Овочі. Вони в лісі виростають, з-під листочків виглядають, на одній нозі стоять і шапочки одягають. Гриби.
На кущі звисають грона, на них ягода червона. Осінь ягідки збирає і в пучечки їх складає. Поки що вони гіркі, але дуже запашні. Як тільки холод прийде і мороз їх припече, то ці кульки червоненькі зразу стануть солоденькі. Калина. Лісом восени блукає, ягоди й плоди збирає, а ще дуже любить мед. Він для нього на десерт. Добре наїдається, жиром запасається, потім у барліг вкладається і до теплих днів прощається. Ведмідь. Пишнохвоста і маленька, в неї шубка є руденька, швидко по гілкам стрибає і їжу заготовляє. Жолуді, гриби, горішки, ще гризе соснові шишки. Живе в теплому дуплі, їй морози не страшні. Білка. Стару нору вичищає, нові ходи утепляє. Жиру вдосталь нагуляв, з листя постіль зготував. Десь почувся в лісі стук. Спати йде малий борсук. Створює зручну домівку, листям утепляє нірку. Під купою гілочок в нього сотні голочок. Восени в сплячку впадає і до весни засинає. Їжак. На деревах, на кущах, на паркані чи квітках у повітрі ще летить і на сонечку блистить. Її срібних ниточок виплітає павучок. Це не сорочина, а осіння павутина. Осінь по землі ступає і всіх щиро пригощає. Щедра золота пора, вабить всіх її краса. Осінь дружно привітай, з нею зиму зустрічай.